Як правильно запускати кіз? Саме перше, що ви маєте зробити, так це набратись рішучості і змиритись, що молока може не бути. Тоді усвідомити важливість та необхідність даної процедури. Кіз необхідно запускати, тому що під час лактації всі ресурси кози йдуть на виробництво молока. Якщо не зупинити доїння, коза буде виснажуватися. Козенята отримують менше поживних речовин, є ризик народження слабких козенят. Не відпочиває саме вим'я. Коза, яку не запускають, часто дає менше молока після окоту. Щоб коза набрала сили перед пологами. Кіз ми запускаємо поступово в декілька етапів. Перший етап – це зменшення кількості доїння. Якщо доїли два рази на день, то переходимо на один раз. Також паралельно ми обмежуємо тварин у кормах. Так, наприклад, зменшуємо концентрати, зернові виключаємо, особливо ті, які містять багато білка. Овочі, буряки, моркву, гарбуз, зелену траву, зменшуємо час випасу, жом та інше. За другим етапом ми пропускаємо дві дойки і проводимо контроль вимені. Воно повинно стати м'яким та дряблим. І, до речі, перехід від одного етапу до іншого свідчить кількість надоєного молока. Воно має зафіксуватись на одному рівні. Третій етап зазвичай проходить дуже швидко. Ми доїмо вже через три доїння і переходимо до четвертого етапу. Спостерігаємо за рівнем молока, фізіологічним станом вимені, і ми доїмо через чотири дойки. П'ятий етап. Ми доїмо кіз раз у п'ять днів і робимо це буквально двічі, після чого припиняємо доїння зовсім, так як вим'я не повинно більше наповнюватись. Друзі, головне в цьому процесі робити все поступово, адже різке припинення лактації може викликати мастит.